Друзі, всім привіт! У нас сьогодні порівняння двох шикарних сімейних командних ігор. Це Woolfy та Вовк іде. Відразу скажу, що про гру Вовк іде я розказую в іншому відео. Там є повноцінний огляд, це відео називається «Наші перші стратегії». Так сталося, що гра Вовк іде у нас з'явилась перша, тому ми її полюбили всією сім'єю, відіграли в неї і ще далі будемо грати. А виявилось, що гра Woolfy є у наших друзів. Тому ми обмінялися і змогли пограти в обидві ігри. Отже, поки наші друзі грають Вовк іде, ми вже третій день з захопленням граємо в Woolfy, і я хочу вам про неї розказати. Отже, дивіться, тут тематика гри – це казка про трьох поросят. Я обожнюю цю казку, вона про працелюбність, взаємодопомогу, кубики такі відповідно по кольору. І як і в казці, неважливо, якого ти персонажа обираєш, потрібно разом, ходячи по ось цим клітинкам, збудувати будинок, обхитрити вовка, не потрапити в котел. Ось так, збудувати будиночок, можна ховатися в будинку. І тільки тоді, коли поросята всі разом збудували будинок і всі разом сховались за ним, тільки тоді вважається, що вони виграли вовка. Якщо хтось із них потрапляє в котел, інші можуть його визволяти, допомагати йому вибратися з цього котла. Можуть навіть тут два бути в котлі, а один може їх визволити. Дивіться, я вам хотіла ще продемонструвати легкість цієї гри, адже в неї можна починати грати ще з 3 років, а в 3,5, в 4 роки ці ігри, як Woolfy та Вовк іде, взагалі стають улюбленими. Адже на кубику все зрозуміло. Один, значить, це крок. Вовк, значить, вовк робить хід. Якщо будиночок, ховається в будиночку. Тобто всюди є підказки, малюнки. Ось тут будиночок ховається свинка, ось в цьому ховається свинка. Якщо свинка потрапляє на клітинку з котлом, значить вона може витягнути свого брата з котла. Ось тут цеглинки, значить це означає, що побудувати будиночок. Тобто правила тут достатньо прості. Більш того, дивіться, ось тут клітинки великі. Так само, як і в Вовк іде, там є різні фішки, певні вже вдосконалення, так? І я вам покажу одну нашу безцінну сімейну реліквію. Це гра, з якою в мене пов'язані дуже теплі спогади. Дивіться, ось яка велика ходилка-бродилка. Наприклад, в неї ми грали років з 4, тому що, бачите, тут маленькі клітинки, тут також по ходу різні завдання, ще й стрілочки є, дуже багато малюнків. Ми дуже любили цю гру, але грали десь років, напевно, з 4, наскільки я пам'ятаю. А тепер знову подивіться на ось цю гру.
Велике поле, великі клітинки, пару разів зіграти, і я думаю, вам дуже сподобається така гра. Дивіться, різниця цієї гри з грою Вовк іде в тому, що, по-перше, різна тематика. Комусь ближча тема свята, дня народження, подарунків, те, що відображено в грі Вовк іде. Комусь ближче котел, казка з трьома поросятами. Той вибирає собі ближче по гру, відповідно гру Вульфі, ближче по духу. Так? Друга відмінність полягає в тому, що у грі Вовк іде є картки з веселими, смішними завданнями. У Вульфі таких карток немає. І третя відмінність – це, звичайно, суттєва відмінність в ціні. Отже, мені подобаються обидві гри. Ви вибираєте, яка вам найбільш подобається, яка ближче по духу, яку ви будете грати всією сім'єю. Діліться своїми враженнями в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відеооглядах.